Доброго ранку, діти! Вітаю вас на музичному занятті. І сьогодні наше заняття буде присвячено найніжнішому, найгарнішому весняному святу – святу рідних матусь. Тож давайте привітаємо мам пісенькою і побажаємо їм доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Здрастуйте, рибки, як вам живеться? Здрастуй, мій песик малюк. Мила мені кошенятка всміхнеться, бджілка і сонечко жук. Мила мені кошенятка всміхнеться, бджілка і сонечко жук. Здрастуйте, ляльки, доброго ранку, зайчики і мишеня. Доброго ранку вам, ведмежата, качечки і лисеня. Доброго ранку вам, ведмежата, качечки і лисеня. Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю.
Молодці, малята, гарно заспівали. А тепер же час разом із матусями зробити руханку. А допоможуть нам в цьому веселі звірята.
Мавпа мама зранку встала на зарядку, а її малята бігають на п'ятках, на п'ятках, п'ятках бігають кумедні мавпенята, на п'ятках, п'ятках Бігають маленькі мавпенята. А татусь ведмедик лапки піднімає, як набрати сили, ведмежат навчає. Лапки, лапки, лапоньки ведмеді піднімають, лапки, лапки, лапоньки всі дружно виставляють. На галявці зайці бігають, стрибають, як швидкими стати, добре вони знають. Стрип, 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 стрибають, веселі зайченята. Стрип, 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 стрибають, разом тренують лапи. На зайців хитрунка лиска поглядає, бо для лисеняток їх впіймати має. На носках тихесенько малеча походжає, полювати матінці вона не заважає.
Дітки, на свята зазвичай дарують подарунки, тож давайте подаруємо матусі пісеньку, яка так і називається «У мамочки є я».
Є у киці кошенятко, а в собачки цуценятко, а у мамочки є я. Ось і пісенька моя. Є у мишки мишенятко, а в корівки є телятко, а у мамочки є я. Ось і пісенька моя. Є у равлика хатинка, а у дощика хмаринка, а у мене мама є, любе сонечко моє.
Молодці, малята! Але прийшов вже й час букети квітів мамі назбирати. Тож скоріше не зівай, квіточку у долоньки впіймай.
Ці квіти для вас. Ви у нас найкращі.
Молодці, дітки! Пісень заспівали, квітів назбирали, мам зі святом привітали. Тож, дорогі жінки, любі матусі, і я вітаю вас зі святом і бажаю, будьте здорові і щасливі!
Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить, тільки не спи, знаю я, мамочка рідна моя, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою. Мамочка, нічка прийшла, вже спочивати пора, залиш всі турботи свої, чекають нас сни чарівні. Мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою.